Вагнерівці поспішали повідомити про взяття Бахмута до саміту G сім. У Кремлі вирішили, що вдасться таким чином натиснути на партнерів України. У самому ж Бахмуті З С У знищують триколори, контролюють висоти та переміщуються містом. Що ж насправді відбувається в Бахмуті сьогодні і як це показує російське телебачення, розбираємось в цьому відео. Топ-тема на російських телеканалах – нібито остаточне взяття українського Бахмута. Пропагандисти тріумфують і не соромляться тягнути в телевізійні студії навіть варварські здобуті трофеї. Наприклад, герб, відірваний зі стели на в'їзді в український Бахмут.
Я вам покажу, где мы это сняли, где мы это взяли. Вот как раз город Бахмут, въезд.
Битву за невеликий і не найважливіший у стратегічному плані населений пункт Донецької області російські пропагандисти порівнюють із Верденом та Соммою Першої світової, а найсміливіші любителі аналогії навіть зі Сталінградом та Ель-Аламейном. Але про заяву Пригожина заговорили не одразу, а ніби по відмашці. У день заяви глави П В К російські телеканали у своїх випусках новин повністю проігнорували тему Бахмута. І в програмі «Время» на Першому каналі, і у вечірніх вістях, і на Росія один ситуація в Бахмуті згадувалася лише в контексті денних заяв офіційного представника Міноборони Р Ф. Схоже, чергову тезу Кремль дав пропагандистам, і всі в один голос заспівали про нібито повну перемогу найманців в українському місті.
Итак, Артемовск освобожден. Событие исторического масштаба, важной стратегической точкой, большой тактический успех наших сил. Отличившихся представят к высоким наградам. Бойцов поздравил Владимир Путин.
Бахмут, снова Артемовск. Потому что героический подвиг командиров и бойцов Ч В К «Вагнер», поддержанный войсками Красной Армии, которые обеспечивали и огневой контакт, и прикрытие во флангах, привел к тому, что многодневная операция по перемалыванию нацистских войск успешно завершена.
Однак у той час, як пропагандисти бризкають слиною з екранів телебачення на російського глядача, в Бахмуті продовжують працювати З С У. Це відео було знято вже після заяв Пригожина. На ньому українські військові восьмого окремого полку спеціального призначення переміщуються міськими кварталами Бахмута. Дата публікації відео з Пригожиним у Бахмуті обрана не випадково і пояснює, чому ватажок П В К поспішив оголосити про нібито повне взяття міста навіть за присутності в ньому підрозділів З С У.
В эти же дни в Японии проходит заседание G семь.
То есть э, следует расценивать подобные заявления Пригожина и впоследствии российского диктатора как элемент информационно-психологической операции российской стороны. Причем на целевую аудиторию, а именно лидеров мировых государств.
Після ночі російські воєнкори самі підтвердили продовження боїв з З С У на території міста і скаржаться, мовляв, Україна не дає спокою. З С У продовжують обстріли російських позицій, знищують підняті для створення картинки триколори.
И пытаются, конечно, опять сбить российские флаги, флаги Ч В К «Вагнер». Вот сейчас вот по ним снова нанесли удар.
Те, чим росіяни хотіли налякати учасників G сім, зіграло проти них самих. С Ш А оголосили про новий пакет допомоги для України. Плюс президент Байден заявив, що Росія втратила у боях за Бахмут вже понад сто тисяч своїх військових, начебто натякаючи, що Р Ф помітно слабше.
Bakhmut.
Про Бахмут говорять, втратила його чи ні.
Bakhmut is discussion about whether or not it's been lost or whatever.
Правда в тому, що Росія зазнала втрат понад ста тисяч людей у Бахмуті.
And well, the truth of the matter is the Russians have suffered over a hundred thousand casualties.
Це важко компенсувати. Неважливо, чи окупований він, чи ні, там все одно не залишилося багато будівель.
It's hard to make up.
Це зруйноване місто, але їм, З С У, вдалося затримати дуже багато російських військ, включаючи групу Вагнера.
It's hard to make up. So whether or not it is uh, troops in Bakhmut occupying.
Вот это реакция стран Запада на подобные информационно-психологические операции. Следующей реакцией стало решение правительства Соединенных Штатов о предоставлении очередного транша военно-технической помощи Украине на сумму порядка четырёхсот миллионов долларов. Причем очень показательно, что не имело результатов даже для российской публики. Почему первое сообщение Пригожина, ну, скажем так, не нашли такого, скажем, отзыва в сердцах россиян и российских СМИ, на которые рассчитывали э, непосредственно руководители Кремля.
Російські журналісти порівнюють емоції від заяви Пригожина з емоціями, цитую, як у дідів у Берліні були. Але ні слова про те, що взяття Берліна дозволило С Р С Р переважно припинити бойові дії. А в інших війнах за подібних операцій також були стратегічні задуми. Частково вдалося реалізувати задум у наступі союзників при Соммі. Були перспективи німецького наступу до Волги та Олександрії. Певною мірою це виправдовує завдані втрати. Інша річ – Бахмут. Завзятість російських командирів при спробах взяти цей райцентр практично в лоб протягом дев'яти місяців пояснити складно. Жодного виграшу, окрім сумнівного пропагандистського, у разі успіху вони не отримають.
Нічого спільного між цими містами немає, за виключенням лише одного. Тоді, в травні сорок п'ятого року, Берлін був фактично вщент зруйнований радянською артилерією. Зараз російські артилеристи фактично зруйнували всі житлові будинки, соціальні об'єкти, інші об'єкти інфраструктури на території цього районного центру. За рахунок піхотно-артилерійських штурмів російські підрозділи і мали перевагу на полі бою.
Одне із завдань Бахмута – не пустити росіян далі, щоб вони видихнулися і не продовжили стирати в порох інші українські міста.
То есть хочется дальше двигаться, посмотреть новые территории.
Що буде далі? Далі українська армія буде діяти абсолютно раціонально. З одного боку нищити ворога, проводячи маневри на оборону, з іншого боку, даючи в такий спосіб можливість для українських штурмових бригад готуватися до майбутнього українського контрнаступу. Українська армія тримає під контролем дороги, які йдуть в бік Бахмута від Часов Яра і від Константиновки, і говорити про те, що українська армія в рамках маневреної оборони відійшла далі за канал в бік Часов Яра, буде не зовсім коректно.
Але росіяни, мабуть, вирішили йти до кінця, незважаючи на те, що довгий і болісний штурм міста з м'ясними атаками не назвеш проривом, а гарного маневру явно не виходить. За ними будуть лише нові м'ясні атаки та колосальні втрати. А про те, що російські підрозділи, які перебувають у місті, можуть опинитися в оточенні і що за Бахмутом збудовано кілька ліній оборони З С У, на російських телеканалах вважають за краще промовчати. А що ви думаєте про це? Пишіть вашу думку у коментарях та підписуйтеся на наш телеграм-канал «Дежурний по Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.